Місто Горішні Плавні готове до настання першої ожеледиці та першого снігопаду. Підготовлено сто десять тонн технічної солі для обробки доріг взимку. Крім того, на територію комунального підприємства «Спецеко» вже доставлено сорок тонн піску, а додаткові партії зберігаються на складі. Пониження температури повітря синоптики прогнозують вже наприкінці цього тижня, тож сорок тонн піщано-сольової суміші вже завантажено у спецтехніку та готові до негайного використання на дорогах.
Підприємство «Спецеко» підготувало до зими сімнадцять одиниць техніки, з яких одинадцять одиниць тракторної техніки різних модифікацій, які обладнані снігоприбиральним відвалом та щіткою. Також є підготовлена техніка грейдер, який більш застосовується при великому снігопаді для прибирання вулиць міста, доріг і приватного сектору. Також ми підготували два піскорозкладачі, які один на базі МАЗа і Форд. Також є самоскид, обладнаний сніжним відвалом, який застосовується для прибирання снігу, а також для вивезення снігу з міста, якщо це запотрібно.
Турбота про комфорт мешканців громади – пріоритет для комунального підприємства «Спецеко». Водії спецтехніки, двірники, диспетчери – кожен на своєму місці. Готовність до роботи в цілодобовому режимі дозволяє оперативно реагувати на будь-які погодні зміни.
Ми запровадили графіки, графіки чергувань, в якому є відповідальна особа, яка реагує при першому, скажімо, там ожеледиці чи як піде сніг, який одразу ж викликає людей, трактористів, водіїв, які вже приступають для прибирання снігу чи посипки ожеледиці. В першу чергу ми приступаємо, якщо таке, таке трапляється в місті, ми приступаємо прибирати тротуари міста, паралельно ми прибираємо дороги міста і приватний сектор. Це у нас Золотніше, це у нас Низи, Піддубне, це у нас Дмитрівський округ та Східний округ, це у нас Келеберда, Салівка, тобто той напрямок.
Сподіваємося, цьогорічна зима подарує горішнім плавням чарівний сніговий пейзаж. Засніжені дахи будинків, пухнасті замети на узбіччях доріг, яскраві зимові сонячні промені – все це створюватиме неповторний шарм.
На базі МАЗа, МАЗ, МАЗ
А завдяки турботі комунальників зимова краса не затьмариться незручностями, пов'язаними з негодою.
також є самоскид.